Він був на Майдані, у кожному наметі, на щитах та касках наших героїв. Його знають і шанують українці, а ще він у серці кожного з нас, незламний і пророчий Тарас Шевченко. Коломия відзначила двохсотліття із дня народження Кобзаря. Протягом дня усі охочі читали поезію українського пророка. Також урочисті святкування пройшли у Палаці культури «Народний дім». Коломияни цитували Шевченка і ділилися з нами думками щодо його пророчих слів, які наче написані у дні революції.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мабуть, ще не до кінця ми зрозуміли та осмислили велич Шевченка. Навіть сьогодні, через двісті років з дня його народження. Це він був на Майдані, його слова цитували у кожному наметі та на сцені. Він говорив вустами Сергія Нігояна. Коломияни, що прийшли вшанувати Тараса Шевченка, діляться. Він наче був на барикадах, тримав дерев'яний щит проти куль та підтримував своїх не мертвими, а такими потрібними словами. Тому хочеться ще раз перечитати Кобзар та по-новому обдумати кожну строку його творів.
Кричу те, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас воля, за вас правда і слава святая.
А ще Шевченко надихає. Коломиянка Юлія Долинська – лауреат національних премій Наталки Підгірянки та Леся Гринюка. Але цього разу вона взяла до рук не тільки перо, але й нитку та гачок. Результат недоспаних ночей – гаптовані роботи. Жінка каже, бісер та вишивка про Майдан уже є, вона ж хотіла зробити щось нове.
Я хотіла щось таке утруднити собі роботу, а воно мені так робилося, якби моєю рукою якась сила водила. Цей майдан був складний, бо бачите, скільки тут людей.
А ще до кожної роботи Юлія Долінська написала вірша.
Остання мрія Кобзаря, лани, Дніпро, високі кручі, Кобзар нам провідна зоря, ідеї вічні, невмирущі.
Роковини народження Шевченка і революція зійшлися у часі. Це не тільки символізм, але й привід для того, щоб замислитись, хто ми, звідки і чиї діти. Коломияни переконані, щоб змінити Україну на краще, треба починати найперше із себе.
Поки серце в грудях б'ється і ще ноги носять, помагаймо один другому, якщо люди просять. Ламаймо стереотипи, станьмо всі другими.
Аж тоді ми всі зміцніємо і добро приплине.
Розпочали із покладання вінків до підніжжя пам'ятника Кобзареві. До слова, постамент відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за ініціативи Володимира Машталіра, Тараса Тодоріва, Павла Синиці та Володимира Янкевича. З того часу місце біля Шевченка стало особливим. Саме сюди приходять коломияни на різні зібрання та віче. Мовчазний Шевченко був свідком революційних подій і у нашому місті. А його «борітеся, поборете» супроводжувало наших краян до неспокійного Києва. І вони таки перемогли лютого ворога. Саме тому разом із духовенством та владою до Кобзаря цього разу прийшла і коломийська самооборона. Твори Шевченка виконував один із кращих колективів міста – хор товариства «Просвіта». З вітальним словом до коломийської громади звернулися владики.
Весь дух нації, всі величі, чим гордиться цей народ, і всі жалі, і всі болі нашого народу увібрав у себе великий Кобзар. Він геніальний у всьому, у мистецтві, в поезії, тому що любив понад усе свою землю і свій народ.
Якщо малий Давид здолав Голіята такого величкого, але з Божою силою і поміччю, так само і нам з Богом. Тому на цій площі я би закликав всіх єдиним серцем, єдиними устами помолитися біля нашого Тараса до Господа Бога, щоб благословив нашу Україну в ці буремні і важкі часи.
Після панахиди коломияни колоною рушили до Палацу культури «Народний дім».
Подивитися святковий концерт прийшло багато коломиян, деяким не вистачало місця, але ніхто не розходився, люди стоячи дивилися на сцену. Розпочалося дійство із академії, яку представив лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк. Концертна програма складалася із двадцяти п'яти номерів. Виступали кращі колективи міста, церковні учительські хори, учні шкіл, працівники педучилища.
Я не вважаю, що двохсотліття Шевченка треба робити скромно, навпаки, треба зробити так, щоб вклонитися і достойно віддати шану нашому генієві, незалежності, який час це, це проходить.
А ще Кобзаря вшановували словом. Юні коломияни взяли участь у флешмобі. Кожен охочий міг виступити з уривком вірша Кобзаря. Загалом дійство тривало чотири години. За цей час виступили майже двісті читців. До слова, Шевченка читали не лише у Коломиї, але й в інших населених пунктах району. Таким чином до акції долучилися тисячі людей. Вірші Кобзаря лунали біля кожного пам'ятника Тарасові Шевченку на Коломийщині.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло людей костьми муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало разом з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов їх.
Коломийщина з року в рік серед кращих в оглядах читців. Не став винятком і дві тисячі чотирнадцятий. Під час святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка декламатор з Покуття знову серед переможців. Та й загалом до участі в конкурсі зголосилося понад вісімдесят учасників. Вони представляють практично всі культурно-масові заклади району, каже керівник Центру культурно-освітньої роботи відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Любов Дудшак.
Є дуже багато наших аматорів з району, які, власне, мають бажання читати поезію Тараса Григоровича Шевченка. Десь більше вісімдесяти учасників у нас буде протягом цих двох днів. Що ми хочемо відзначити, що цьогоріч ми запросили до журі видатних громадських діячів міста Коломиї. Ну, на жаль, сьогодні їх немає, але завтра обіцяли, що будуть обов'язково. Буде і Михайло Андрусяк, І буде Ольга Руденець, Василь Глаголюк, ну і працівники відділу культури.
Окрім виступів аматорів Коломийщини, в Центральній районній бібліотеці організували презентацію книг про Великого Кобзаря, а вихованці Нижньовербізької школи мистецтв виставили на розсуд учасників та гостей конкурсу свої роботи. Захід триватиме два дні. Всі учасники отримують нагороди та можливість більш детальніше познайомитися із творчістю видатного сина українського народу. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».